А я скажу так, не було нічого, там була пустеля і просто нафтові скважини, все. Вони зробили зараз з Саудівської Аравії одну з найбагатших країн світу, і, відповідно, Саудівська Аравія зараз вже викупила повністю всі права на свої енергоресурси, вони самі ними користуються, відповідно, вони мають дуже хороші партнерські відносини з Сполученими Штатами Америки, і всі щасливі. Чому Україна не може цього зробити? Плюс, давайте будемо відверті, всі вже про це сказали, про те, що інвестувати в Україну в енергоресурси, в розвиток енергоресурсів, це дуже складна справа і дуже дороговартісна. І українці, скажімо так, відверто цього би не зробили. Ну, принаймні найближчим часом, тому що на це потрібні величезні кошти. Якщо на це готові піти американці, тільки за, будь ласка, робіть вперед, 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 допомагайте нам розвивати це, тому що, ще раз кажу, самим, ну, у нас же, якби так було все просто, повірте мені, олігархи би вже давним-давно все розвідали і заробляли би величезні кошти, і українцям би нічого з цього не було. Ну, чогось вони цього не зробили, правильно? Бо, ще повторюся, це дуже складна справа. Якщо вони готові це зробити, будь ласка, інше питання, наскільки ми якісно потім будемо налагоджувати оці відносини між американцями і нами, щоб це не було поверхнісно, заробити кошти і втекти. Ні, гарантії безпеки, про що, до речі, і сказали на Мюнхенській конференції, чому не був підписаний цей договір. Не проблема в тому, що там 50%, як я вже сказав, що це була помилка, що ми хочемо віддати, точніше, американці хочуть, щоб ми віддали 50% своїх надр Сполучених Штатів Америки. А я скажу так, не було нічого, там була пустеля і просто нафтові скважини, все. Вони зробили зараз з Саудівської Аравії одну з найбагатших країн світу, і, відповідно, Саудівська Аравія зараз вже викупила повністю всі права на свої енергоресурси, вони самі ними користуються, відповідно, вони мають дуже хороші партнерські відносини з Сполученими Штатами Америки, і всі щасливі. Чому Україна не може цього зробити? Плюс, давайте будемо відверті, всі вже про це сказали, про те, що інвестувати в Україну в енергоресурси, в розвиток енергоресурсів, це дуже складна справа і дуже дороговартісна. І українці, скажімо так, відверто цього би не зробили. Ну, принаймні найближчим часом, тому що на це потрібні величезні кошти. Якщо на це готові піти американці, тільки за, будь ласка, робіть вперед, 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 допомагайте нам розвивати це, тому що, ще раз кажу, самим, ну, у нас же, якби так було все просто, повірте мені, олігархи би вже давним-давно все розвідали і заробляли би величезні кошти, і українцям би нічого з цього не було. Ну, чогось вони цього не зробили, правильно? Бо, ще повторюся, це дуже складна справа. Якщо вони готові це зробити, будь ласка, інше питання, наскільки ми якісно потім будемо налагоджувати оці відносини між американцями і нами, щоб це не було поверхнісно, заробити кошти і втекти. Ні, гарантії безпеки, про що, до речі, і сказали на Мюнхенській конференції, чому не був підписаний цей договір. Не проблема в тому, що там 50%, як я вже сказав, що це була помилка, що ми хочемо віддати, точніше, американці хочуть, щоб ми віддали 50% своїх.